Додавання та редагування подій. Як додати подію? Для того, щоб створити нову подію, зі сторінки адміністратора перейдіть до розділу «Події». Якщо на цій сторінці ви не бачите розділ «Події», його треба увімкнути в налаштуваннях в розділі «Модулі». Ви потрапите до розділу, де ви зможете створювати нові події або видаляти та редагувати вже існуючі. Для створення нової події натисніть кнопку «Додати захід». Відкриється діалогове вікно, в якому потрібно вказати наступну інформацію. Заголовок – це назва майбутньої події. Я так і напишу «Заголовок». Далі вказуємо організатора події, наприклад, адміністрація школи. Категорію заходу так і залишаємо як події. Та вказуємо місце проведення, наприклад, актова зала. Вказуємо дату, я вкажу сьогоднішню, та час проведення події, наприклад, з 12:00 до 13:00. Для того, щоб подія відображалася на головній сторінці сайту, увімкніть галочку «Відображати на стартовій». Далі потрібно ввести текст, який містить інформацію щодо події. Редагувати текст заходу можна за допомогою інструментів. Детальніше про можливості інструментів дивіться на порталі School Champion у розділі «Допомога. Документація». З лівого боку ви можете обрати відповідне зображення, яке буде відображатися поряд із заголовком при перегляді повного опису події. Для додавання зображення треба натиснути кнопку «Додати», потім обрати потрібне зображення та натиснути кнопку «Вставити». Також до зображення можна додати підпис. Якщо ви хочете змінити зображення, натисніть кнопку «Видалити» та оберіть нове зображення. Після вводу інформації щодо події натисніть кнопку «Зберегти». Подія з'явиться на сайті. Ви зможете знайти перелік усіх подій у блоці «Календар». Для цього в правому верхньому куті календаря натисніть лівою кнопкою миші на іконці, яка має вигляд трьох паралельних ліній. Як відредагувати подію? Для редагування вже створеної події натисніть кнопку «Редагувати». Відкриється діалогове вікно, в якому ви зможете змінити дані. Для прикладу замінимо дату. Після вводу нової інформації натисніть кнопку «Зберегти». Зверніть увагу, змінений зміст відновити неможливо. Як видалити подію? Для видалення події натисніть кнопку «Видалити» та підтвердіть дію. Зверніть увагу, видалену подію повернути неможливо. А якщо у вас виникнуть інші питання щодо роботи з сайтом, будь ласка, звертайтесь до нас.